Ви здатні досягти всього, якщо повірите у власні сили. Формування впевненості в собі починається з подолання страху невидимого ворога, що сидить на плечі і нашіптує сумніви. Це неможливо. Ти боїшся? Що скажуть інші? А раптом зазнаєш невдачі? Але цей страх можна здолати. Наука вже відкрила дієвий метод боротьби з ним, і, оволодівши ним, ви навчитеся долати бар'єри, які заважають рухатися вперед. Страхи мають коріння, одні ми отримуємо генетично, інші засвоюємо через виховання. Людина не лише успадковує фізичні риси, а й переймає суспільні переконання, звички та упередження попередніх поколінь. Через соціальну спадковість нам змалку можуть прищепити будь-яке переконання, як корисне, так і шкідливе. Тому розуміння того, як формується наше світосприйняття, дає змогу позбутися нав'язаних обмежень та страхів. Серед усіх страхів найбільш руйнівні – страх бідності та страх старості. Людина працює до виснаження, боячись нестачі коштів у майбутньому, але часто саме цей страх штовхає її до передчасного фізичного й емоційного вигорання. Багато людей, досягнувши середнього віку, тільки починають розуміти сенс життя, але страхи та внутрішні обмеження не дають їм повністю реалізувати свій потенціал. Наші думки формують реальність. Той, хто в кожній ситуації бачить лише погане, починає притягувати до себе людей із таким самим мисленням. Натомість людина, що зосереджується на позитивному і вірить у добро, оточуватиме себе такими ж оптимістами. Самонавіювання може бути і союзником, і ворогом. Хтось, соромлячись своїх здібностей, боїться зайняти активну позицію у житті, побоюючись критики. Інший, вирісши у бідності, сприймає нестачу ресурсів як приреченість і не бачить шляхів до змін. Такі люди, потрапивши в пастку власних переконань, прирікають себе на невдачі. Віра в себе схожа на м'яз, вона зміцнюється з кожним випробуванням і слабшає, коли нею не користуються. Часто люди, що народилися в багатстві і не знали труднощів, втрачають внутрішню силу та ініціативність. Натомість ті, хто змалку стикався з викликами, загартовуються і стають наполегливішими. Багато батьків намагаються вберегти своїх дітей від труднощів, але боротьба – не перешкода, а перевага. Вона виховує терпіння, витривалість і волю до перемоги. Ті, кому довелося самостійно долати труднощі, частіше досягають успіху, адже вони вміють долати страхи та вірять у власні сили. Саме впевненість у собі заряджає наш мозок позитивною енергією. Вона допомагає бачити можливості там, де інші бачать лише перешкоди. Віра в себе – ключ до успіху, і вона повністю у ваших руках.
Я переконаний, що успіх – це, це результат свідомих зусиль, а не випадковості чи нечесних методів. Він не залежить від удачі, обману чи хитрощів щодо друзів, колег або роботодавця. Я впевнений, що отримую від життя рівно стільки, скільки віддам йому, тому ставитимуся до інших так, як хотів би, щоб ставилися до мене. Я не витрачатиму час на переслідування тих, хто мені не до вподоби, і не зневажатиму свою роботу, незалежно від поведінки інших. Я прагнутиму досягати більшого, бо присвятив себе успіху і знаю, що він – це підсумок наполегливих і цілеспрямованих дій. Крім того, я прощатиму тих, хто мене образить, оскільки розумію, що можу ненавмисно скривдити інших і потребуватиму їхнього прощення. Ці слова належать жінці, яка була видатним практичним психологом. Її кредо надихає і допомагає усвідомити силу самонавіювання. Його аналіз показує, наскільки важливою є віра в себе. Жоден не зможе прийняти це кредо повною мірою, доки не розвине в собі якості, що приваблюватимуть до нього союзників на шляху до успіху. Цей принцип підходить кожному, хто прагне досягти висот у бізнесі чи будь-якій іншій сфері. Однак недостатньо просто погодитися з ним, потрібно втілювати його у життя. Повторюйте ці слова щодня, аж доки вони не стануть частиною вашого мислення та характеру. Зберігайте цей текст перед очима, щоб він постійно нагадував вам про зобов'язання діяти відповідно до нього. Це активне використання самонавіювання, що допомагає зміцнити віру в себе. Не варто перейматися тим, що про це скажуть інші. Важливо лише те, що ви маєте досягти успіху, а цей підхід може вам у цьому допомогти. З іншого уроку ви вже знаєте, що будь-яка ідея закріплюється в підсвідомості через постійне повторення. Вона стає внутрішнім планом, який спрямовує ваші зусилля на досягнення мети. Самонавіювання – це ключ до цього процесу. Як писав Емерсон, ніхто не принесе вам мир, окрім вас самих. Так само ніхто, крім вас, не приведе вас до успіху. Для досягнення значних найбільша впевненість у собі важлива в бізнесі та продажах. Будь-хто відчує, чи підприємець вірить у свої ідеї та продукти. Якщо так, це відчувається одразу. Настав момент, коли ви готові прийняти принцип самонавіювання та використати його для розвитку сильної, впевненої особистості. Ось формула, яку варто засвоїти, підписати та застосовувати. Формула впевненості у собі один. Я усвідомлюю, що маю здібності для досягнення своєї мети і вимагаю від себе рішучих, наполегливих і послідовних дій. Друге. Я знаю, що мої думки визначають мої вчинки, тому щодня зосереджуватимуся на тій особистості, якою хочу стати, і перетворюватиму її образ у реальність. Третє. Я розумію, що постійне повторення бажаних думок формує внутрішній настрій на успіх, тому свідомо працюватиму над своїми позитивними якостями.
Четверте. Я визначив свою життєву мету на найближчі п'ять років та встановив ціну своїх послуг, яку маю намір отримати, надаючи ефективні рішення. П'яте. Я знаю, що успіх повинен ґрунтуватися на чесності та справедливості, тому працюватиму на благо інших і залучатиму їхню підтримку. Я не піддаватимуся негативним емоціям, а замість цього розвиватиму любов до людства. Я підпишу цю формулу, запам'ятаю її та щодня повторюватиму, знаючи, що вона змінить моє життя. Я досягну успіху і буду щасливий у своїй справі. Перед тим, як підписати цей документ, переконайтеся, що справді маєте намір слідувати йому. Формула ґрунтується на законі, який складно пояснити, але він працює. Як і електрика, що може приносити користь чи завдавати шкоди залежно від використання, самонавіювання або веде до вершин, або тягне в безодню. Якщо ви сповнені сумнівів та негативу, вони закріпляться у підсвідомості і заважатимуть вам досягати цілей. Але якщо ви спрямуєте свій розум на віру в себе, самонавіювання зміцнить цю віру і допоможе долати труднощі. Звичка формується через оточення та повторення певних дій чи думок. Її можна порівняти з доріжкою на платівці. Як тільки вона прокладена, мозок починає діяти за цим шаблоном. Ось правило, що допоможе вам розвинути впевненість у собі. Спрямовуйте свої думки і дії у бажаному напрямку, доки це не стане звичкою, яка надалі керуватиме вашими вчинками автоматично. Запишіть і повторюйте цю формулу, поки віра в себе не закріпиться у вашій підсвідомості. Ви навчалися писати, багаторазово виводячи літери, доки цей процес не став звичним. Так само формується впевненість через постійне повторення та практику. Будь-яка ідея, яку ви багаторазово повторюєте, зрештою знаходить своє відображення в діях. Цей урок допоможе вам зрозуміти силу звички та використати її для власного розвитку. Ваша внутрішня сила чекає, поки ви її розкриєте. І для цього вам потрібно лише одне. Водночас у Нью-Йорку щодня можна побачити молодого чоловіка, який, маючи здорове тіло та ясний розум, просить милостиню на П'ятій авеню. Його розум працює не гірше за інших, і він міг би досягти таких самих висот, як Лі Кук, якби повірив у власні сили. Приклад Майло Джонса з Вісконсіна також вражає. Через потужний параліч він втратив здатність рухатися, але не перестав мислити. Лежачи в ліжку, він сформував чітку мету – виготовлення свинячих сосисок. Завдяки своїй родині та власному інтелекту він зміг створити успішний бізнес і здобути фінансову незалежність. Ця історія вкотре підтверджує: там, де панує сила думки, є місце для великих звершень. Генрі Форд став мільйонером не лише завдяки технічним знанням, а тому, що вірив у себе.
Його колеги, що працювали поруч, бачили лише щотижневу платню, і це все, що вони отримували. Якщо ви прагнете більшого, варто вимагати більшого передусім від себе. У кожному з нас прихований потенціал, який може розкритися під впливом правильних обставин. Як досвідчений скрипаль може витягти прекрасну мелодію зі своєї скрипки, так і зовнішній стимул може активувати ваш розум і повести його до успіху. Часом переломні моменти життя настають несподівано. У Чикаго до мене прийшов чоловік, який втратив усе і збирався вкоротити собі віку. Він знайшов мою книгу про віру в себе, і це дало йому надію. Я привів його до дзеркала і сказав, що саме ця людина – його єдиний порятунок. Після цієї зустрічі він знайшов роботу, повернувся до нормального життя і, зрештою, став успішним підприємцем. Подібна історія трапилася з учителькою з Чикаго, яка, відповідаючи на анкету про свій характер, раптом усвідомила, що заважає їй розвиватися. Вона покинула викладання, переїхала до Нью-Йорка, почала писати рекламні тексти і стала фінансово успішною. Жоден успіх неможливий без віри в себе. Страх і невпевненість сковують можливості людини, тоді як самовпевненість відкриває перед нею нові горизонти. Якби кожного вчили розвивати віру в себе змалечку, світ був би зовсім іншим. Над столом віра в себе – це знання. Знайте свої можливості, розумійте, чому ви володієте тими чи іншими навичками і як їх можна застосувати. Не приписуйте собі зайвого, бо освічена людина одразу розпізнає ваш справжній рівень. Якщо ви зрозуміли це попередження, можливо, ці слова стануть для вас доленосними. Вірте в себе, не заявляючи про це, просто демонструйте свої здібності через справи. Незадоволеність людина завжди прагне того, чого їй бракує. З моменту народження і до самої смерті нас веде бажання отримати більше. Малюк, граючись із іграшками, завжди хоче ті, що у іншого. Дівчина прагне наслідувати моду, вважаючи, що інші жінки вдягнені краще. Бізнесмен мріє про ще один мільйон, навіть маючи значний капітал. Френк Вулворт, стоячи перед хмарочосом Метрополітен у Нью-Йорку, сказав собі: «Я збудую ще вищий». Так з'явився хмарочос Вулворта, символ людського прагнення перевершувати інших. Маленький хлопчик, який продає газети на вулиці, із захопленням дивиться на бізнесмена у розкішному авто і думає: «Якби я тільки міг мати такий же Форд». А сам бізнесмен, сідаючи у свій офіс, мріє про ще більші статки. Трава за парканом завжди здається зеленішою. Ми прагнемо більшого, не помічаючи того, що вже маємо. Це стосується і матеріальних речей, і особистих відносин. Людина завжди в пошуку ідеалу, який залишається недосяжним. Щастя здається близьким, але щоразу вислизає.
Чи можливо бути повністю задоволеним? Напевно, ні. Але можна навчитися цінувати те, що вже є, і використовувати це для подальшого розвитку. Одна подія неминуче веде до іншої. Жінка купує елегантний капелюх і раптом розуміє, що до нього потрібна відповідна сукня. А за сукнею слідують нові черевики, панчохи, рукавички, прикраси. У результаті витрати перевищують усі очікування і можливості чоловіка. Чоловік мріє про власний дім, невеличкий будиночок біля лісу. Він його зводить, але розуміє, що без саду та газону оселя виглядає незавершеною. Потім виникає потреба у гарному паркані, вимощеній під'їзній дорозі. А якщо вже є дорога, чому б не придбати автомобіль? І гараж для нього теж необхідний. Усе це додається, але замість задоволення приходить нове бажання. Будинок здається замалим, потрібні ще кімнати. Автомобіль теж варто змінити. Замість Фор- Форда потрібен Кадилак, щоб було зручніше їздити компанією. І цей ланцюг бажань нескінченний. Молодий чоловік отримує достатню зарплатню, щоб забезпечити свою родину. Його підвищують, додаючи тисячу доларів на рік. Чи відкладає він ці гроші? Зовсім ні. Він одразу купує нову машину, добудовує ганок до будинку, забезпечує дружину гардеробом, урізноманітнює меню. Його шлунок потерпає від надміру їжі, а гаманець – від нових витрат. Чи стає він багатшим наприкінці року? Звісно, ні. Чим більше ми отримуємо, тим більше хочемо. Це стосується і мільйонерів, і тих, хто має лише кілька тисяч. Юнак закохується і переконаний, що без цієї дівчини жити не може. Але варто йому завоювати її, і він уже сумнівається, чи справді це кохання. Якщо чоловік залишається самотнім, він думає, що втратив шанс на щастя. Якщо одружується, починає підозрювати, що його підловили. І доля лише сміється. Дурень! Ти проклятий, якщо щось робиш, і проклятий, якщо не робиш. На кожному перехресті життя стоять демони незадоволеності, які насмішкувато глузують. Іди будь-якою дорогою, ми все одно тебе наздоженемо. Урешті людина втрачає ілюзії та починає розуміти, що справжнього щастя у цьому світі немає. Вона починає шукати спосіб відкрити двері в інший світ, якого не знає. Здається, за тим порогом має бути справжня гармонія. Розчароване серце звертається до релігії, сподіваючись знайти відповідь. Але випробування лише починаються. Прийми нашу віру, і після смерті ти потрапиш на небо, каже одна секта. Інша ж погрожує. Якщо ти не з нами, прямий шлях у пекло тобі гарантований.
Розгублена людина чує суперечливі твердження і не знає, кому вірити. Вона вагається, шукає найнадійніший шлях і втрачає останню надію. Вічний пошук без відповіді – ось чим є боротьба людини за щастя. Вона пробує одну релігію, вони існують лише на відстані. Найкращі картини Рембрандта, якщо придивитися, це просто мазки старої фарби. Людина живе завдяки надії. Як тільки вона втрачає віру в майбутнє, її життя закінчується. Щастя полягає не в досягненні мети, а в гонитві за нею. Передчуття завжди солодше, ніж володіння. Ми прагнемо більшого, бо так задумано природою. Людина завжди думає, що можливості є десь там, а не тут, де вона народилася. І це правильно, саме так природа штовхає нас уперед. Наше завдання – досягати успіху в боротьбі. Найбільше з усіх чудес – віра. Ми живемо у столітті див. Якщо ваш світ сповнений труднощів і нестачі, це лише тому, що ви ще не усвідомили. Ваш розум – це лабораторія, яка здатна створити енергію віри. Якщо робити висновки з минулого, то чудеса, які нас чекають у майбутньому, набагато грандіозніші за ті, що вже були. Ми ще не розкрили всі можливості людства. Справжні лідери – це ті, хто вміє вірити. Майбутнє не для слабких. Чудеса не обмежуються минулим, вони поруч. Наука відкриє чудеса майбутнього дослідження, вже натякають на відкриття, які перевершать усе, що людство знало досі. Змінений світ відкриває нові можливості для тих, хто готовий їх використати. І ці можливості чекають тих, хто має віру в себе.